Луганські бойовики розжилися авіацією, принаймні так запевняє самопризначений міністр такої ж самопроголошеної ЛНР Ігор Плотницький. За його словами, український Су-25 з невідомих причин був змушений зайти на незаплановану посадку, невідомо де, і потрапив до бойовиків. Цю інформацію категорично заперечили у штабі АТО. Утім, поява цієї дези може мати інше значення. Губернатор Луганської області Ірина Веригіна у коментарі виданню «Українська правда» припустила, що таким чином бойовики наперед пояснюють майбутню появу літаків з українською символікою. Утім, воюватимуть вони зовсім не на українському боці. За даними губернатора, за 20 кілометрів від кордону у Ростовській області до міста Міллерово перегнали захоплені у Криму українські літаки. Тож, ймовірно, бойовики літатимуть на них, а скажуть, що це захоплений літак АТО. Інформацію про концентрацію військ поблизу Міллерова підтверджують і українські прикордонники.
На території Російської Федерації продовжує накопичитися техніка, причому тяжка техніка, танки, БТРи, бронетехніка. Можу привести тільки останні приклади, які відповідають абсолютно дійсності. В Валуйках населений пункт на території проти Харківської області прибуло зараз 10 вертольотів, які знаходяться там. В районі Міллерова, це напроти нашого пункту пропуску Мілове, появилася нова батальйонна тактична група. І це практично відбувається щоденно.